Це не останнє пониження мобілізаційного віку з двадцяти семи по двадцять п'ять років, як заявляє нардеп Лозинський. Також пониження буде відбуватись і далі. Як сьогодні вони у Верховній Раді обговорювали, то чи з двадцяти трьох, там, чи з двадцяти вже будуть мобілізувати чоловіків. Ну, дітей там переважно, так вже це з двадцяти, вісімнадцять, двадцять дітей. Тобто будуть мобілізувати. Я ж говорив ще місяців два тому, чому не випускають чоловіків, які, ну, типу, чоловіча стать, яким вісімнадцять років, дев'ятнадцять, двадцять, там, тобто вони ще навіть не, ну, не підлягають мобілізації, так, з двадцяти п'яти, їх не випускають, тому що їх оберігають. В вільній демократичній країні всіх чоловіків оберігають, всім остальним є свобода, воля і майбутнє. А тільки чоловіків оберігають від виїзду за кордону. Всі хочуть, тобто наша влада хоче, щоб всі чоловіки відстоювали нашу батьківщину, тобто, і йшли до кінця, чи як то кажуть так. Але суть в тому, що, розумієте, якщо це все продовжиться, з двадцяти років обов'язково все це буде мобілізація. Також там далі і жінок будуть мобілізувати, але не зрозуміло як ще. Ну, це сто відсотків якось придумають. І що саме головне, якщо не буде Трампа, то я не бачу, і ніхто з розумних людей не бачить закінчення цієї війни. Тобто при нинішній владі в Америці війна буде продовжитись, і це вигідно. Але більшість цього не розуміє, і якщо при нинішній владі, яка зараз продовжиться це все, то не буде Трампа, ключова роль Трамп, більше ніхто. Буде це продовжуватись і продовжуватись. І це вигідно Америці. І ідентично, як вона передає нам еф шістнадцять вже більше, ніж два роки, правильно? Ну, в принципі, ніхто не хоче цього закінчення. Зрозумійте, трішки зрозумійте це все. Людей виснажують, ну, що Росію, що нас. Людей виснажують, людей менше. І ми стаємо залежні від Западу. Хто це не зрозумів, той не зрозуміє ніколи. Тільки Трамп, тільки завершення війни при ньому, більше ні при кому. Взагалі, ну, тобто ніхто не закінчить це все. Тільки він.